По-перше, потрібно обов'язково, щоб ми побачили, що там після війни у нас буде ріст мінімум 10, там, 15% росту по року. Якщо це буде так відбуватися, то я можу сказати, що це спокійно можна буде погасити це борги. Це перше. Друге, друзі, ну послухайте, це раніше, коли був це помилка природи, президентом при ньому і при Петрі Олексійовича брали борги там, под 7%, розумієте, под 6%, 5%.
Угу.
Сьогодні таких боргів у нас нема. Ну, вони залишилися що, ну, з тих часів, але сьогодні борги, щоб ви зрозуміли, там под 1%, под 0%.
Ну, ми сплачуємо з тих часів, так.
А под 0%, наприклад, часи війни. Ну, це дуже важливо. Ми не сплачуємо нічого, розумієте?
Звісно, це дуже важливо, так.
Ми отримаємо гроші, але ми нічого не сплачуємо. Слухай, ну сьогодні ми беремо гроші у Британії, у Канаді, Японії. Вони нас фінансують і без питань дають. А якщо сьогодні дотиснемо і ми отримаємо гроші, наприклад, ті, які заморожені в Європі, зараз я кажу про це, ми говорили попередні ефіри, то давайте говорити відверто, 350 мільярдів, якщо отримаємо, то це цифра, так скажемо, паде і не буде такої цифри.
Ефіру.
Але <clears throat> над цим потрібно працювати.